Все, сонечко.
Угу. Починаю, так? Всім доброго вечора. Ну, я спробую сьогодні <laughs> донести до вас цей меседж, як то кажуть, так, щоб ви почали все встигати, якщо до цього не встигали, так? Давайте розберемося взагалі, що таке тайм-менеджмент. Це наука про те, як керувати своїм часом, як організовувати свій час для того, щоб підвищити свою ефективність, так? І в цій науці є таке правило 6П, можете його занотувати собі або запам'ятати, і воно звучить так: правильне попереднє планування перешкоджує поганим показникам. Що нам дає це правило? Так, по-перше, ми розуміємо з вами, що для того, щоб все встигати, треба робити планування, але про це трохи пізніше поговоримо. Для початку я вам хочу пояснити, що ми прийшли в мережевий бізнес, і поки ми не усвідомимо, що це така сама робота, як і звичайна, у нас нічого не буде тут, не буде ніяких дій. Розумієте? Бо люди, коли приходять, вони думають, що мережевий бізнес – це сидиш, нічого не робиш, все хтось інший робить, так, а ви заробляєте гроші. <laughs> Ну, всі ми знаємо, що це не так, так, тому що коли ми починаємо працювати тут, то ми вже розуміємо, що потрібно робити якісь дії для того, щоб був результат, так? А як це зробити? Як це зробити, щоб це було ефективно? Для цього є такі трюки, так, є такі фішки, і якщо ви будете їх використовувати, то ви побачите, що те, що ви робите, воно приносить вам вже більш такі ефективні результати. По-перше, треба собі писати план на день. Тобто кожен день, як ми плануємо собі на рік, на місяць щось, так, треба планувати собі день. Це краще робити ввечері. Чому ввечері? Тому що я думаю, що багато хто з вас чув, що Менделеєв саме уві сні побачив свою таблицю, так? Тобто вона прийшла до нього уві сні. І якщо ви будете робити це ввечері, планування, будете перед сном для себе щось думати, як щось зробити краще, ви, можливо, побачите <laughs> відповідь уві сні. Так таке буває насправді. Ось, і просто коли ви лягаєте вже спати, у вас мозок, він більш ефективніше починає працювати, тобто вас ніщо не відволікає вже, так? Ви можете зосередитися на якихось своїх мріях. Для чого нам взагалі потрібно мріяти про щось? Тому що якщо у вас немає ніякої мрії, у вас не буде мотивації. Це все пов'язано. Для того, щоб ефективно почати щось робити, треба, щоб була мотивація. Так? Це коли ми вже свої мрії переводимо в конкретні цілі. Тобто ваші мрії і цілі, вони повинні бути конкретними, досягаємими та актуальними. Для цього ми робимо планування. Дивіться, для того, щоб саме в мережевому бізнесі щось почало виходити, нам треба виконувати декілька задач в день. А саме нам треба знаходити людей в наші команди, так? Нам треба розповідати людям про продукт, про можливості нашого бізнесу, так? Тобто нам треба робити якийсь контент. Що таке контент? Це коли ми в соцмережах розповідаємо про наш бізнес. Ну, я більше працюю в інтернеті, тому я теж цю тему затрону. Хто не працює через інтернет, то вам потрібно зустрічатися більше з людьми, так, планувати зустрічі і на цих зустрічах вже розповідати все те, що ви хочете до людини донести. Тому вам теж треба планування робити, тобто можна завести собі такий блокнотик і там записувати собі. Ось, наприклад, я вам розповім, як це я роблю, так, а ви вже будете, ну, або моє візьмете собі за основу, або самі там щось собі придумаєте. Тобто я роблю так три графи собі, так. В першій я записую задачі, які я повинна зробити за день, так. У другій я записую колоночки зустрічі або презентації, так? І в третій обов'язково я записую навчання. Чому навчання? Тому що наш бізнес – це продукт, так? Це інформація і це навчання. Якщо ви не будете навчатися, то ви не зможете навчати свою команду, по-перше, так? То з вами буде нецікаво, ваші люди почнуть іскати інформацію десь там, можливо, в когось іншого побачать щось. Ну, щоб такого не було, треба розвиватися, так? Тому що, ну, такий в нас бізнес, так. Ось, і обов'язково треба відвідувати вебінари, тому що ви щось завжди новеньке для себе почуєте, побачите. Ось, і дуже класно, що у нас будуть такі вебінари по продукту, так, що будуть люди з досвідом розповідати вже, так, люди, які розуміються саме в цій темі. І це буде дуже цікаво, тому що ми зможемо почути, як правильно це розповісти, і зможемо потім примінити у себе на практиці, так.
в своїй роботі. І це дуже чудово. Що мені дає ця таблиця? Так? Ну, по-перше, як я її заповнюю? Тобто кожного дня в мене тут є дата, так, я пишу сьогоднішню дату, наприклад, і пишу прям по часу, так? Наприклад, я прокидаюся там о 7 ранку, що я роблю у цей час? Тобто я пишу, які задачі, там, привітання для команди, наприклад, там мотивація для команди. Тобто я заходжу в свій чат і я мотивую свою команду на день. Тобто я даю їм якісь там або мотиваційні ролики, щоб вони подивилися, так, або пишу їм якісь мотиваційні тексти, щоб люди зарядилися з самого ранку і почали працювати. Так, ну це я роблю, по-перше, для себе також, так, але ну, коли я даю це команді, я впевнена, що вони вже будуть замотивовані <laughs> щось робити сьогодні. Далі, я прописую, що я буду робити таке основне, так? І основна наша задача – це рекрутинг, це пошук людей в свою команду. Так як я працюю в інтернеті, так, то це в мене займає певний час. Ось, наприклад, я знаю, що мені краще робити цю дію зранку, і я собі планую це на ранок. І як я це роблю? Тобто я ставлю собі будильник, щоб мене нічого не відволікало від цієї дії. Чому я це так роблю? Тому що часто буває, що ви почали щось робити, і вам хтось подзвонив, наприклад, у когось якесь запитання, там подружка до вас їде, або ще щось. Ну, трапляється часто таке, і ви відволікаєтеся, розумієте, від цієї дії. І коли ви відволіклися, той час, що ви собі запланували робити цю дію, ви витратили на щось інше. Щоб такого не відбувалося, я ставлю собі будильник, і я чітко знаю, що саме в цей час я рекрутую. Тобто, що це таке рекрутинг? Я розповідаю людям про можливості нашого бізнесу. Я запрошую людей в свою команду. Тобто я їх шукаю в інтернеті. Як це робити, це буде зовсім інше навчання, так? Ну, що саме ми їм пишемо, там Лена буде проводити навчання таке по рекрутингу. Приходьте, <laughs> побачите, як це робити. Ось, але я чітко знаю, що цей час я не відволікаюся. Якщо навіть мені подзвонять хтось з клієнтів, скаже, допоможи зробити замовлення, я їм скажу, зараз я зайнята, давайте ми з вами домовимося на інший час, ми все зробимо з вами. Ну, треба навчитися казати десь ні, розумієте? Тому що рекрутинг – це дуже-дуже важливо. Ну, принаймні для мене, я не знаю, як для кого. Ось, а якщо ви прийшли будувати бізнес, так, то відноситеся до цього бізнесу як до основної роботи.
Ви ж всі десь працювали до цього, так? І як там все побудовано? Тобто, ну, я працювала на заводі, наприклад, я прийшла, і в мене був якийсь план, який я повинна була виконувати там на протязі 8 годин, наприклад, так? Я стояла, робила якусь роботу. І начальнику якось було <laughs> все одно, якщо мені хтось подзвонив, його це, ну, взагалі не торкалося, так? Я не могла відповісти на телефон, для цього був якийсь час, там, перерва, коли я могла піти, подзвонити, поспілкуватися, щось таке, так? Ось, і тут так само ви повинні собі вибудовувати свій робочий день, щоб зробити спочатку основні якісь задачі, основні дії. Ось. І коли ви це все будете собі прописувати в вашому блокноті, то ви будете бачити вже, тобто, ось на сьогодні в мене такі-то плани, так? І якщо вам там, наприклад, хтось подзвонить, скаже, давай зустрінемося там якийсь день, ви вже відкрили свій блокнот, у вас вже все розписано там. І ви вже будете бачити, коли у вас є дійсно час вільний там з кимось зустрітися, ну, якщо це не стосується бізнесу, наприклад. Або навіть якщо це стосується бізнесу, вам буде так легше робити якісь плани на майбутнє для себе. Обов'язково собі плануйте навіть вихідні дні. Я як працюю? Я 5 днів працюю, субота та неділя я відпочиваю. Чому я це роблю? Тому що якщо ви не будете відпочивати, а будете весь час працювати, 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 у вас потім не буде ні мотивації, ні сил, так, ні здоров'я. Розумієте, не треба себе заганяти, тому що на звичайній роботі все одно там є в нас якісь були там вихідні дні. Так само і тут треба планувати собі, щоб у вас був якийсь відпочинок. Що я роблю у вихідні дні? Або проводжу час зі своєю сім'єю, або виходжу в якісь місця, які мене заряджають. Це дуже важливо робити, тому що якщо ви не будете цього робити, ну, ви не зможете працювати далі і не будете ефективними, як то кажуть, так? Ось, тому плануйте собі так, щоб були вихідні. Вихідні можна подивитися якісь мотиваційні фільми. Це дуже класно, так? Тому що ви і відпочили, і з користю провели свій час. І намагайтеся взагалі дивитися такі фільми, такі вебінари, які вам приносять гроші. Ось, не дивіться такі просто серіали, які ні про що. <laughs> Так? Тому що ви просто витрачаєте на це час, і воно вам нічого не дає. А щоб бути ефективним, треба шукати таку інформацію, яка вам приносить користь.
Якщо ви навчитеся це робити, ви подивитеся через деякий час, як змінилося ваше життя. Ну, якщо хочеться дуже сильно, можете подивитися якийсь один серіал. Добре. <laughs> Ну, у всіх буває таке. Ось. Що ще я хотіла вам розповісти? Що можна поєднувати деякі моменти. Так? Наприклад, ось сьогодні ввечері у нас є командна зустріч. Якщо ви не спікер, то ви можете слухати просто, так? І щось робити в цей момент, наприклад, помити посуд на кухні або приготувати їжу. Тобто ви поєднали ці дві дії. І це дуже ефективно. Тому що якщо ви будете сидіти, просто дивитися, наприклад, якийсь вебінар або якусь командну зустріч, у вас буде там не мити посуд, і ніхто його не буде, окрім вас мити, то ви, ну, ще будете витрачати час на це, розумієте? Щоб такого не було, ви можете поєднувати. Ось в мене, наприклад, сьогодні була така ситуація, дитина прийшла зі школи, каже, мама, завтра у нас карнавал в школі, і мені треба костюм. Все. А я розумію, що я ввечері проводжу <laughs> зустріч, а в мене часу вже немає їхати кудись щось там обирати, що вона каже. А я кажу, ну добре, тоді, ну, мені прийшлося поєднувати. Я поки їхала в маршрутці, я слухала якийсь вебінар, про що я буду розповідати трохи, так? <laughs> Записувала собі, занотовувала. Ну, прийшлося поєднати, розумієте? А могла ж я їй сказати, ні, я не можу, у мене сьогодні ввечері там зустріч, я буду сидіти, готуватися, їдь сама там щось роби. Ну, я ж так не можу зробити, так? Тому у кожного з нас бувають такі обставини, коли щось там раптом трапляється, раптом потрібна ваша увага десь в іншому місці, ну, тоді ми поєднуємо, так? І це дуже класно, ефективно працює. Далі. По-перше, ми завжди робимо найголовніші задачі, тобто ми прописали їх собі, і можете їх підкреслити собі, так? Можете виділити там якимось кольором, щоб ви бачили, що цю задачу вам треба зробити в першу чергу. І ви не переходите до чогось іншого, поки не зробите це. Тобто, якщо я запланувала собі, наприклад, зареєструвати людину сьогодні, я не піду спати, поки я її сьогодні не зареєструю. Але бувають такі випадки, пройшов день, ви так і нікого не зареєстрували. Тоді я пишу собі на завтра, що завтра я повинна дві людини вже зареєструвати. Розумієте? Тобто в мене є план, скільки новачків я повинна привести в цьому місяці. І я буду все робити для того, щоб його виконати. Розумієте? І ви почніть відноситися точно так само. Якщо ви прийшли сюди спостерігати за успіхом інших, спостерігати, як хтось заробляє гроші, то це <laughs> не є правильно, так?
Ви прийшли сюди, щоб заробляти самі, то відноситеся до цього серйозно, так, як до звичайної роботи. У вас є план, який треба виконати. Далі обов'язково працюйте з вашою командою, так, тому що якщо ви не будете працювати, наприклад, будете запрошувати людей, запрошувати, запрошувати, вони до вас реєструються, і ви з ними не працюєте. Це теж не буде все, ну, працювати, так? Тому ви повинні собі прописувати час, коли ви будете проводити цей час зі своєю командою, навчати їх чомусь, розповідати, як ви це зробили, ділитися своїм досвідом, тому що якщо ви цього робити не будете, ваш бізнес теж буде стояти на одному місці. І буде, ну, дуже шкода, якщо люди будуть приходити, ви з ними не працюєте, і вони не будуть працювати. Тобто вони завжди дивляться на вас. І якщо вони будуть бачити, що ви кожного дня щось робите, щось їм розповідаєте, вони будуть вас дубліціювати, тому що наш бізнес – це бізнес дуплікації. Так, розповіла це. Ще я хотіла вам розповісти, ну, у нас тут, ну, у мене в команді, можливо, в чиїсь команді є мами в декреті, так, то я трохи розповім про них, як вони теж можуть поєднувати, бо бувають такі випадки, коли дівчата реєструються, і вони кажуть, в мене маленька дитина, в мене немає часу, коли я це буду робити, то я вам розповім, де взяти час, коли у вас є маленька дитина. Поки дитина спить, ви можете щось робити, так? Ну, принаймні, я так робила, коли я була в попередній своїй компанії. В мене була маленька дитина, я її ложила спати, і в той час, поки вона спить, я працювала. Я працювала вночі, коли в мене всі спали, щоб мене не дьоргали, і мені було так набагато краще. Тобто я могла передивитися якийсь вебінар в той час, ну, вночі, так? Так, я не запрошувала людей вночі, але я щось робила, розумієте? Тобто я планую. І ви також саме плануєте свій день. Не хтось, а ви самі, так? І це повинні ви зрозуміти для того, щоб бути ефективними. Якщо у вас не буде цілі, яка вас буде мотивувати, яка вам не буде давати спати, яка вас не буде заряджати, так? Яка не буде вас, ну, як сказати, оставлять в покої, так? <laughs> Не буде вам давати спокою, то ви не будете розуміти, куди вам рухатися далі. Так? Тому знайдіть якусь свою таку мрію, якесь таке своє бажання, яке ви хочете виконати. Так? І щоб з вами там не сталося, чого б вам це не коштувало часу вашого, ви будете це робити. Ось знайдіть щось таке, в кожного щось є, розумієте? Хтось хоче закрити борги, я не знаю, хтось хоче кудись поїхати, йому потрібно гроші, розумієте? Ось. Ви можете все це пропланувати, ви можете прорахувати, яку суму ви можете заробити тут в місяць. Тобто в нас всі ці прорахунки є. Якщо хтось не вміє, звертайтеся, я вас навчу, як це роблять. Ви можете собі сказати, я хочу заробляти 20 тисяч гривень в місяць. І це реально, тому що в минулому місяці я сказала, що я хочу заробити 20 тисяч гривень, я заробила 20 тисяч 100 гривень, розумієте? Все це реально. Я собі прописала, скільки новачків я повинна привести, я працювала зі своєю командою, я перевірила все це на собі, воно працює. Тому якщо ви хочете, ви зробите. Якщо ви не хочете, це щось інше, розумієте? Ось. Тому, якщо у вас все це проплановано, ви також зможете побачити, що ви взагалі зробили. Тому що, якщо у вас є план, ви зробили дію, викреслили, так? І переходите до наступної задачі тоді. Зробили, викреслили. І ввечері ви бачите, що я сьогодні зробила взагалі. І це буде вам допомагати зробити свою таку конверсію. Тобто ви будете розуміти, що сьогодні я провела 15 співбесід, із них мені прийшло 3 реєстрації, наприклад. І це буде ваша особиста конверсія. Тобто ви будете вже на наступний день стреміться <laughs> прийти до цієї цифри. Тобто ви будете розуміти, якщо я проведу 5 співбесід, то в мене не буде жодної реєстрації, розумієте? Тобто тоді ви будете намагатися навіть збільшити цю цифру, тому що наш бізнес – це взагалі бізнес цифр, щоб ви розуміли, все треба прораховувати, прописувати, будете бачити ці цифри, і буде у вас все тоді получатися, ви будете все встигати, ось побачите. А для початку зробіть ще таку вправу, почніть просто цілий тиждень записувати, що ви взагалі робили за весь день.
Ось поснідали, напишіть, поснідала, там, сходила в магазин, погуляла з собакою, там, не знаю, що я зробила за день. І прочитайте, просто побачте, що ви робите за цілий день. Якщо ви побачите, що там бізнесу взагалі немає, ви нічого для цього не робили, то ну, що ви тоді чекаєте, розумієте? То звідки у вас будуть якісь результати? А якщо ви побачите, що я ось сьогодні там провела там 10 співбесід, закинула пости там про свій бізнес в соцмережах, якщо я там продивилася навчальний якийсь вебінар, якщо я там вивчила якусь інформацію про продукт, ну, попрацювала зі своєю командою, то ви побачите результат від цього, розумієте? Ну, ось так це все тут працює. Тому я думаю, що я нічого такого нового вам не розповіла, так? <laughs> Але планування – це дуже-дуже важливо. Це те, що повинні робити просто всі. І коли ви почнете все це робити, ну, ваше життя зміниться, ваш бізнес зміниться. І дуже важливо, скільки часу лише ви приділяєте цьому бізнесу. Наприклад, якщо ви будете працювати 4 години в день, ну, не чекайте швидких результатів, я вам так скажу. Тому що, ну, ви самі розумієте, якщо ви підете зараз, влаштуєтеся на звичайну роботу, будете працювати 4 години в день, яка у вас буде зарплатня, так? Якщо це буде 8 годин, це вже більше дій, так, ваших. Ну, це трохи краще вже. Якщо це 12, це взагалі суперклас. <laughs> Ну, я не призиваю нікого <laughs> працювати 12 годин, кожен обирає сам. Ось, але що я ще хочу сказати вам, що є такі цілі, хтось поставив собі ціль бути бронзовим лідером, так? Але не поставив собі, в який срок він хоче це зробити, за який час. То це теж не працює. Чому? Тому що можна хотіти бути бронзовим лідером рік, два, хотіти бути. Розумієте? Ось я хочу бути, ну все, час йде, а я хочу бути бронзовим лідером. Ну, це так не працює теж. Якщо ви собі пропишете, що я хочу бути бронзовим лідером за рік часу, наприклад, і мені для цього потрібно зробити в день то-то, то-то, в місяць то-то, то-то, так? За півроку. Якщо у вас це буде прописано, ви вже будете бачити, куди ви йдете, що ви робите. І розумієте, будете ви через такий-то час бронзовим лідером чи не будете. Ось і все. Все дуже-дуже просто. Тому плануйте, мрійте і дійте. Ну, в принципі, ось ця вся інформація, що я вам хотіла сьогодні розповісти.
Можливо, ще хтось хоче щось додати на цю тему, то ми послухаємо.
Дякую, Мариночка. Хто ще хоче щось поділитися або додати? Може, є які питання до Мариночки? Добре. Все, Мариночка, велике дякуємо тобі. Дуже корисна інформація, все ми зрозуміли, пишемо плани і не сачкуємо. <laughs>